Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі Балінформкомпанія. І ми продовжуємо знайомити вас з питаннями соціального захисту та працевлаштування населення. Законом України про зайнятість населення передбачено гарантії для працевлаштування громадян. Статтею 14 цього закону передбачено працевлаштування окремих категорій громадян, що мають додаткові гарантії. Це молодь, що закінчила навчання чи відслужила строкову чи альтернативну службу і яка вперше приймається на роботу. Особи, яким до настання права на пенсію за віком залишилось 10 і менше років. Один з батьків або особа, що їх замінює, має на утриманні дітей віком до 6 років, або один із батьків виховує дитину до 14 років або дитину-інваліда, утримує інваліда з дитинства та інші категорії осіб. До цього списку Верховною Радою України 19 серпня 2016 року було внесено важливі зміни. І сьогодні гостем нашої студії є директор Балтського районного центру зайнятості Олександр Петрович Лисогора. Доброго дня, Олександр Петрович.
Доброго дня.
Олександр Петрович, сьогодні Центр зайнятості України діють згідно відповідних законів. І 19 серпня було внесено зміни до закону України про зайнятість населення щодо категорій громадян, які мають додаткові гарантії в сприянні працевлаштування. Хто ці громадяни і на який захист держави вони можуть розраховувати?
Згідно статті 14, в якій зазначені категорії громадян, що мають додаткові гарантії у сприянні працевлаштуванню, це закон України про зайнятість населення. Значить, пунктом 8 був доповнена ця стаття, і до цієї статті входять учасники бойових дій, зазначені у пунктах 19 та 20 частини 1 статті 6 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Тобто це учасники АТО, учасники бойових дій, всі особи, які приймали участь в захисту нашої країни.
Олександр Петрович, з категоріями розібрались, але скажіть, будь ласка, які саме гарантії надаються ось цим людям?
Цим людям, які зазначені в статті 14 Закону України про зайнятість населення, 26 статтєю, це стаття стимулювання працевлаштування громадян, які недостатньо конкурентноспроможні на ринку праці, Тобто роботодавцю, пунктом першим, роботодавцю, який працевлаштовує осіб, які відносяться до категорії 14, це також відносяться і учасники АТО, і учасники бойових дій, компенсується єдиний соціальний внесок службою зайнятості. Тобто сума в розмірі єдиного соціального внеску роботодавцю повертається. Але ж за умовами, да, але ж за умовами, якщо роботодавець створив нове робоче місце для цих осіб і 2 роки не має права їх звільнити, то служба зайнятості один рік повертає суму в розмірі єдиного соціального внеску цьому роботодавцю.
Тобто 100%, да? А якщо людина звільнилася за власним бажанням, чи не постраждає від цього роботодавець?
Якщо людина звільнилась за власним бажанням, то, значить, роботодавцю необхідно на це ж робоче місце взяти людину з такої ж самої категорії, яка зазначена в статті 14, на це робоче місце. І в подальшому її працевлаштувати, і також ми будемо в подальшому відраховувати, відраховувати рік.
На протязі цих 2 років, так, буде діяти цей закон, да? Рік діє цей закон.
Два роки, да, він не повинен звільняти, не має права звільнити цю особу.
А один рік отримує пільгу ось таку від держави, да?
Один рік, да, один рік отримує пільгу від служби зайнятості.
Олександр Петрович, одна людина звільнилася, яка відповідає ось пункту 14, а на її місце має прийти інша.
Угу.
Який, можливо, допустимий період між звільненням та прийняттям, щоб не постраждав роботодавець?
Бажано одразу взяти людину на це робоче місце.
В той же день, той же.
Да. Ну, може, через день, через неділю, але ж
Ну, тобто не відтягувати
бажано взяти, да. Но ми ж, да, але ж ми знаємо, якщо людина звільняється по 38 статті, вона повинна відробити ще 14 календарних днів. Тобто за ці 14 календарних днів, я думаю, що роботодавець
заміну.
знайде, да, заміну. Хочу звернутися до роботодавців Балтського району, також роботодавців, які ведуть свою діяльність на території України, створюйте нові робочі місця, щоб було працевлаштування, легальне працевлаштування, бо дуже багато роботодавців тримають людей і нелегально вони працюють у них на підприємстві. Хочу, щоб ці роботодавці, достучатися до цих роботодавців, щоб вони створювали робочі місця, працевлаштовували на них людей. І, в принципі, був якийсь внесок для України, для бюджету України.
Тобто створення легальних робочих місць, воно буде сприяти тому, що країна буде міцнішати, адже ці внески будуть іти саме на розвиток нашої країни.
Так. Так, да.
Дякую вам, що ви прийшли до нас, що ви завжди співпрацюєте з нами, знайомите з усіма новинками, що стосуються захисту населення, їх працевлаштування. Завжди раді бачити вас у нас в студії.
Дякую.
До побачення.
До побачення.